О, вау, це містечко однозначно файне, дуже-дуже затишне. Геральт, ти зголоднів? Я дуже зголоднів. У нас тут багатько роботи, Геральт. Тут є демон. Через пагорби за фруктовим садом, якому ми маємо наваляти, і деякі діти тут зникли, і нам треба дізнатися, що сталося з ними. Що ти робиш? Геральт? Геральт. Нам більше не потрібно квестів, у нас ціла купа квестів. Жителі села бачили привода, який з'являється в полях опівночі. Цікаво. Так, ні, це дуже цікаво, Геральт, за винятком того, що це варто залишити ще комусь.
Сім'я Груда щойно зникла з села. Підозріло.
Так, Геральт, це справді відстій для сім'ї Груда, але, будь ласка, поверни це на місце.
Ліси на півдні почали в'янути та вмирати без причин. М, дивно.
Вибачте за нього, Геральт, він, він, він полюбляє шабашки.
Перевертень. Грифон.
Геральт, зупинись.
А це що?
Так, це останнє, зупинись.
Утопці.
Геральт, я не граю. У нас і так же ціла торба квестів. Геральт, це стеж за мечем. Це вже перебір. Ти трохи жадібний, Геральт.
Інтересно.
Ми робимо? Так, ми робимо це. Геральт, цей квест прямо конфліктує з одним із наших інших квестів. Ви, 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 вибачте, вибачте, вибачайте. Геральт. Який ми будемо перший робити?